Доброго дня, друзі! Сьогодні у нас буде на огляді дуже інтересний приймач від виробника ATS. Я ще їх не мав, в принципі, в руках, ніколи не оглядав. Рішив от замовити, подивитися, що це за чудо дивне. Ну, працює він так само на КВ діапазонах, середні хвилі, короткі хвилі, ультракороткі, довгі, різні види модуляції, тобто всі види модуляції, авіадіапазон захватує. Він там відрізняється від того самого 120-го ATS, тим, що тут додали авіадіапазон. Будемо зараз дивитися, тут дуже гнучкі налаштування в цьому радіо. Приїжджає воно ось в такій от коробочці, no name, можна сказати. От, бачимо, пише ATS200, ще якісь там китайські ієрогліфи. З тої сторони так само, типу такого плану. Ну, ось така коробочка невзрачна. Що у нас тут зустрічає? Комплект, як бачимо, не дуже багатий. Є тут кабель Type-C на Type-A для зарядки, що дуже добре. Акумулятор вмонтований в радіо. Що тут ще у нас пише? На кабелі 6 А. Ну, не знаю, чи воно 6 А буде підтримувати, чи не буде. Ну, нам для зарядки радіо вистачить. Ось такого плану шнурочок салатовий. Дивно, чому китаєць не положив якогось чорного. Я думаю, що чорний би сюди більше пасував. Ну, але є та і є. Комплектація є, як то говориться, комплектація. І ось радіо в такому пупирці такий приїжджає. Все, бачимо, в коробочці більше нічого нема. Давайте розглянемо саме радейко. Ось така захисна плівочка на екрані. Анодований алюміній. Ну, в руці лежить дуже-дуже гарно. Таке воно компактне, важке досить таке. Ну, за рахунок алюмінія анодованого. Дивимося, що у нас є по органах управління. Внизу у нас є антенний штекер 3,5 мм. Сюди можна підключати зовнішню антенну. Нагадаю, що магнітної, ну, феромагнітної антени тут всередині нема, тому якщо ми хочемо приймати КВ, по-любому прийдеться підключати через цю антенку. Ну, тут бачимо, більш нічого нема такого. Валкодер багатофункціональний, який у нас відповідає фактично за все. Ну, там залежно від того, що ми будемо вибирати в меню, він нас буде регулювати і звук, і шумодав тут є, по частотам будемо переходити ним. Так само є ручний ввод частот. Є 3,5 мм для підключення наушників. Type USB Type-C для зарядки. Зарядка йде десь до 1 ампера приблизно. Ліхтарик маленький. Нажимається він ось цією кнопочкою. Можна навіть при вимкнутому радіо включити ліхтарик.
Такого плану. Так, давайте подивимося його розміри, щоб ви собі розуміли, скільки. Так, 12 см приблизно висота. По ширині 5 см. І по товщині десь приблизно 18 мм. Ну, щоб ви собі розуміли, десь такий приблизно він, як рація. В руці він так десь лежить. Плюс-мінус. Так, давайте зразу його зважимо. Ну, нехай буде шнурком цим. Все-таки 158 грам разом з шнурком. Ну, це все разом в комплектації. Так, антенка встроєна, досить така. Давайте я вам її поміряю, ви тут на відео всю антенку не побачите, ну, але я заміряю і скажу, скільки вона має. Так. Це у нас 72 см антенка. 72 см антенка. Так. Ну що ж, перейдемо до увімкнення і обговорення його якихось певних характеристик і пунктів меню. Вмикається наше радіо дуже просто, довгим зажиманням ось цієї верхньої кнопочки. Бачимо, увімкнулось. Ось такого плану менюшка. Давайте я зразу поставлю підсвітку більшу, щоб у вас було більше. Не хочу зараз поки плівочки знімати. Потім хочу поставити собі таку плівку поставити, щоб воно не царапалось. Лишу, напевно, його собі, воно мені дуже сподобалося. Так от, думаю, вам буде видно, що у нас тут відбувається. Навіть, можливо, трошки отак зближу. Підключу заодно свою ось таку антенну 3,5 мм, нехай буде вже зразу підключено. Так, звук поки що зменшу. І давайте перейдемо до пунктів меню. Що у нас тут є? Як бачимо, тут є частота. Зверху там можна включати атенюатор. Види модуляції, як бачимо, АМ там вказано ось 6 кГц ширина каналу, можна ширину каналу вибрати, тобто ширину полоси, Medium Wave, середні хвилі і крок. Бачимо тут збоку 9 кГц. Крок так само можемо вибирати.
Айсметр. Звук, як бачимо зараз, от у нас вольтаж батареї, це добре, будемо бачити так само зарядку і не пропустимо розрядженості батареї. Так, давайте по пунктам меню. Наприклад, є тут такий от пункт HAM. Ми включаємо і можемо, бачимо, у нас всі діапазони записані. Це є 800 метрів, 60 метрів, 16 метрів, 630 метрів, 40, 14, 160, 30, 12, 80, 20 і 10. Це в нас є радіолюбительські та якби частоти. І ми зразу нажимаючи, наприклад, 40-ка нажали. Радіо автоматично включається на 40-ку і включає той вид модуляції, який нам потрібний. В принципі, от бачимо LSB. От, включилося. І ми собі можемо потім валкодером тим крутити. Отак. І по частотам переміщатись. Ну, зараз білий день. В межах міста не думаю, що буде цей діапазон у нас рулити, як то говориться. Тому ми зараз давайте будемо далі розглядати пункти меню. Ну і band. Ми можемо тут, бачимо, вибрати FM радіо, довгі хвилі long wave, medium wave, середні хвилі, 120 метрів, 90, 75. Це вже у нас йдуть не любительські діапазони, а просто ми можемо вибирати так само CB, вон є Air 6 метрів, 11 метрів. Ну, тобто, самі бачимо, що тут досить і досить все гарно. От нажали CB, воно у нас на CB перекидає. Так, <clears throat> далі. Дивіться, далі ми можемо ще вводити частоту вручну. Тут на frequency нажимаємо, наприклад, ми хочемо, наприклад, ввести частоту 7000, наприклад, 100. Ну, давайте то, ні, стрем, хай буде двадцяточку. 14, наприклад, 100. Ми вибираємо 14100, окей. І, як бачимо, у нас воно 14100 знайшло. Не знаю, чи буде сьогодні проходження, чи вдасться вам показати. Думаю, що, в принципі, вдасться, мало би вдатися. <clears throat> Ладно, давайте далі. BFO. Тут можемо вибирати крок.
1 кГц. Тобто ми можемо. Тут крок не вибирається, як бачимо. Bandwidth – ширина канала. Тобто ми можемо вибрати 0,5 кГц, 1 кГц, 1,2, 2,2, 3,0, 4,0. Ширину канала собі вибрали. Радіо у нас зразу так якби перезагружається. Ну, не перезагружається, перекидається на це, і ширина каналу тут у нас вже вказано. От, бачимо F зверху. F 1,2 кГц. Ось. Так, йдемо далі. Підсилення антени AGC, атенюатор, атенюатор 1 або вимкнутий. Моди. Тут ми можемо вибирати вид модуляції LSB, USB, AM і KV. Mute. Ну, кнопка Mute. Просто будемо виключати звук, можливо, буде потрібно. Нажимаючи на кнопку Volume, ми можемо нашим валкодером збільшувати або зменшувати звук. Далі, для того, щоб нам перейти, ну, давайте я поки що антенну, певно, вимкну. Вона зараз буде мені трошки заважати. На інші пункти меню жмемо Next і бачимо, тут ми можемо, наприклад, сканувати. Нажимаючи сканування, воно у нас показує ось таку спектрограму, і ми можемо дивитися, де у нас є якась активність. І воно у нас показує так в живому часі, типу на 20-ці, наприклад. Бачимо тут от. Ну, зараз антенна відімкнута, тому ми зараз тут не побачимо. І от бачимо, синя полосочка, така, пересуваємося. Можемо бачити, куди нам пересуватися для того, щоб побачити, коли побачимо якусь активність. Так. Ладно, жмемо Back. Налаштування, Setup. Можна скинути. Зараз чекайте секундочку, назад. FM. Бачимо, у мене вибрано старт з 64 кГц. RDS включено, Digit Backlight, тобто цифрова підсвітка. Зберегти пресет. Retro Language російська вибрана. Screensaver можна робити. Дисплей, можна виключати світло дисплея.
Енергозбереження, Saver Time, Vertical Screen. Тобто, якщо ми заберемо Vertical Screen, то радіо у нас перейде в горизонтальне таке положення. Ну і відповідно для того, щоб назад перейти в вертикальне, ми знову вибираємо Vertical Screen, і воно у нас переходить у вертикальне. Так, що у нас тут ще є? Autoscale. Wi-Fi можна включати, до речі. Battery, щоб показувало Battery Show, буде показувати нам батарею, Beep, звук клавіатури. І яскравість підсвітки. Bluetooth, до речі, тут є. Нема, правда, мені з чим провірити. Ну, тут мають підключатися Bluetooth наушники. І можна прослуховувати радіо через Bluetooth наушники, що є дуже-дуже зручно, як на мене. Reset to Factory, скинути до заводських налаштувань і зберегти дефолтні показання. Все, менюшка у нас тут закінчилась. Далі що у нас тут? Ну, Light, коли ми нажимаємо, можемо регулювати підсвітку. Можемо її взагалі виключити. Ну, я поки що поставив на максимально, щоб вам було замітно. Squelch. Бачимо, регулюємо рівень шумодава від одинички і аж до 50. Ну, я лишаю одиничку. Можна 0, в принципі, поставити. RDS включити або виключити. Тобто це буде у нас радіо, так якби на FM та функція працює. На FM у нас буде типу така як ретро-шкала. Давайте, ой, кажу, ретро-шкала, то я вже забіг вперед. RDS буде показуватись інформація певна, якщо у нас то чи інше радіо підтримує таку функцію. Ретро-шкала. Ось такого плану бачимо. Ну, типу як старі радійки, знаєте, таке. Інформація про наш пристрій, ось можемо глянути. Ну, тут багато всяких характеристик, тому я думаю, що. Так. Info. Окремо кнопочка є FM.
Давайте послухаємо, можливо, щось на FM. Ну, для того треба або висовувати антенну, або підключати. Зберігання каналів. Так, нажалося, щось воно не хоче. Ще раз увімкнемо. Давайте щось зараз ще послухаємо. Ну, наприклад, давайте включимо діапазон, наприклад, 20-ка зараз день. Так, звук трошки дам більший. Ну, оце в нас FT8. Ще я бачив таке, що в інтернеті пишуть, що FT8 може декодувати, там прошивку міняєш, і воно декодує. Зараз спробуємо щось зловити. Давайте я звук дам менший. Ловить воно дуже файно. Просто зараз щось видно, нема проходження.
Ясно, Сергей, принято, отлично. Как там погода у вас на приеме?
Это ну, обратно я первоначально перешел, как мы в начале связи. Это будет первое, первое.
Хочу нагадати, що антенка у мене простий дріт, <clears throat> натягнутий з вікна, кинутий на дерево, можливо, не буде якоїсь певної такої великої якості прийому. Але я вже слухав, в принципі, це радійко, воно досить гарно приймає. І 40-ку, і 80-ку, і авіадіапазон.
Там два элемента, они на восток, а это просто веревка.
Просто, можливо, зараз нема проходження.
Веревочка такая. Она, наверное, круговой где-то, не знаю, она.
Нет, все. А я переключать менюшку не ходить.
О, видишь, надо прибавить немного. Да. Владимир, все прекрасно. Подстраиваются, ну, наверное, хотят с вами поболтать. Вот о погоде. Прекрасно, отличный сигнал у них. Вот, Владимир, все прекрасно я принял. Спасибо большое. Рад был встретиться снова в эфире. Да нет, вопросов не будет. Все прекрасно работает. Ваша аппаратура. Я вас узнал по голосу.
Ще, можливо, ширину давайте я виставлю. Напевно, якщо буде ширина каналу більша.
Точно. Молодежь набежит, и это вот еще тогда. Это надо отдельно, на отдельный стол садиться, да?
Ну так, бачимо, якщо ширину канала,
Да, точно. Это раньше, как обычно, так сказать, я сильно не...
Выход на монитор дополнительный. Мне все здесь нравится, только выход на дополнительный монитор нету. Они специально сделали, так как в другой сегмент бюджетный отнесли RADIO. Ну, с одной стороны, да, так оно и должно быть. Ладно, Михаил, там зовут, я сейчас пойду тоже пониже пристроюсь, немножко тоже повещаю. R9SY, R4 ФД, рад тебя слышать пока. Не-не-не, ты подожди, я тебе частоту оставлю, R4.
ну, бачимо. Давайте якийсь другий діапазон виберемо. Так. Band FM. Послухаємо давайте FM.
Ну, музику я слухати не буду.
От якраз ці єврейські хлопці роблять свій загін, називається як виродки, і вони відправляються, щоб мстити всім нацистам. Дуже цікавий фільм. Ну і фільм.
Близько 1,5 мільйона це були євреї, які жили на українських землях, на сучасних кордонах нашої держави.
Це, що б там не казали,
Що наповнює життя сенсом.
Кожна сім'я заслуговує на щастя.
Ось такого плану радійко. Як бачимо, ну зараз я вам просто не можу показати 40-ку чи 80-ку, бо вдень вона погано проходить. Все-таки велике місто. Проходження такого нема. Можливо, якби я десь був би в полі, я думаю, що воно було ловило 80-ку. Як бачимо, справляється воно просто чудово, звук хороший, хоч динамік невеличкий, компактні такі, можна сказати, розміри, але це не заважає цьому радійку гарно працювати, як то говориться. Мені воно дуже сподобалося. Буду його залишати собі. Ще зроблю, потім то треба буде здерти, наклеїти плівочку. Так я собі хочу зробити, не знаю. Такі, знаєте, щоб вона була захисна, щоб шкло не царапалось, з собою всюди кинув, таке компактне, непогане, з анодованого алюмінія, корпус. Ну, виглядає, в руці воно лежить дуже-дуже так гарно, гарно багато, як то говориться. Ну що ж, в принципі, на цьому, думаю, буду завершувати огляд радіо ATS200. Сподіваюсь, що вам дуже сподобався огляд. Пишіть свої коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний. Всім дякую за увагу, всім па-па.